Добрий ранок всім. В нас дощ. Але яка красота, блін, не камера не достає. Двоє великих і ось очки в рядочок пливуть меншенькі.
А там вон під лісом ще одна.
Шість. Так а нема сьомого, їх же ж сім було.
Вон під лісом, за крижнями спереді. Де крижні спереді них. Вон випливає.
Ага, хто зна де, хто зна де. Клас, ну я не вспів, вони вже уплили. Красота. Он пішов на крило.
Пробуй, пробуй.
Пробують ставати на крило. Клас, і так вроді сіренькі плавають, а он як на крило стає і вже й біленьке появляється. Вже пір'ячко б'ються після пуха. Кла- Красотіще вообще, блін. Тут нема коптера, зараз би з коптером можна було політати, подивитися. Ну що ви, лебедів бачили? Я думаю, така красота достойна лайка. Е, ну а далі ми працюємо. Працюємо, у нас дощ. Зробимо зараз таку роботу. Ну, дуже, скажімо, потрібну для трактора. І в кінці відео не перемотуйте. Якщо ця робота достойна лайка, то, звісно, лайк. Якщо не достойна, ставте дізлайк. Я не обіжуся. Суть якова, яка в нас задача? Задача в нас сьогодні проста. Знімаємо ковш, вимиваємо, видуваємо наружу трактора, видуваємо середину, вимиваємо, витираємо все на світі, викидаємо це, що тут все є. Це така інформація, як повинно бути в тракторі. Ну, як повинно, я покажу це в кінці відео. Ну, а зараз поки що так. Це для того, щоб зрозуміти, що у нас тут твориться. І потім, якщо, коли ми зробимо цю всю роботу, ми подивимося, що з цього всього вийде. Зніматимемо оцю передню штуку. Оцю, зараз отут все тут теж будемо вимивати. Ну, а для чого це все, ви побачите вже в наступних відео. Буде дуже-дуже цікаво. Не забувайте підписуватися, тому що, тому що інформації буде на моєму каналі все більше, більше і більше. По задку, дивіться, це все грязюко, це все треба вимивати, ну, щоб воно було цивільно. Хочу оставити свій невеличкий отзыв по поводу оцих двох циліндрів, допоміжних. Один же ж в МТ-зоні є оцей центральний, а ми ще ставили е, від компанії Грутек два посилені оці циліндри. Тобто у нас навіска тепер посилена. Оце вже зимою буде рік, ніяких питань немає. Подимає, нічого ніде не тече, все працює, тобто я задоволений, трактористи задоволені, е, якоби інші агрегати там важкіші ми не цепляємо, все те, що е, тягали на тому циліндрі, те тягаємо і на цьому. Але піднімає, опускає, головне, нічого не тече, це є плюс. Так що дивіться, запам'ятовуйте цей трактор зараз таким, як ось він є. Це така інформація для власників тракторів.
І для їхніх робочих, як повинен виглядати трактор. Бо в нас всі ми боремося за порядок, а порядка в нас нема ніде. Тут повна жопа, ну коротше, немає світу, тут у нас під навісом поганенько видно, ну але суть ви поняли. Трактор в роботі, трактор в пилюки, на два пальці. Зараз це все будемо убирати. Так що слідкуємо далі. Кожна залупівка з себе строє, ну але на неї все одно знаходиться товщий. Де вона? Оця ось кнопка глушилки потеребонькала нам мозги. Вона должна отут відкручуватися, а вона не відкручується. Гріли, гріли, крутили, крутили, не відкручується. Так ми, коротше, її витягнули прям отоплена насоса прямиком. Ну, це такий відос для історії, щоб отут, щоб видно було, що тут происходить в тракторі, да? Тут так само он, все, жопа. Це, мабуть, перший раз, що воно це все розібралося і зараз буде, це, буде приводитись до ладу. Моторим компресор і розпочинаємо роботу. Це якраз з цієї сторони ось видно, які віконця. І подивимось, що буде після. Що я ще вспомнив і вам скажу. Пишіть, коментуйте, як ви думаєте, що це буде? Після того, як ми тут це все повбираємо, натрем, налижемо. Що тут буде далі происходити? В кого які версії? Пишіть. Залюбки почитаю вашу думку. Трактор чотирнадцятого року, це зараз йому шість-вісім років. І оце, оця кришка зняла, знялася перший раз. Де той воздух? Фу. Як завжди, полізеш робити одне, випливає щось інше, по-любому. Виплила сідушка, сідушка, виходить, в неї випав оцей палець. Тут же ж оця ручка, і тут іде палець з різьбою, який накручується на пружину, і той робить жорстче пружину, м'якше. І він майже повністю, не повністю, не майже повністю, а повністю випав із пружини. І виходить, сідушка отак не работала, вона просто фух і впала на пол. То це розібрали, починили сідушку зараз, не знаю, чи хімчистити чи ні, коротше, неважно. Собираємо назад. Видув ось такий я весь прекрасний. О, вещь. На штани не зважайте. Штани штанами, то на джипа коплю. Видув все з усіх щелей, що можна було. Зараз робимо сідушку, встановлюємо сідушку, щоб трактор був транспортабельний, і на моєчку. І будемо це все діло вимивати. Так що далі тоді вже ж покажу. Так, заповніть, значить, його таким, який він оце є. Ну, ще це, в принципі, вісімдесят другий куча ще держиться.
Капець, роботи ще сіке. Зараз будемо це все діло устранять. Хтось у мене був питав, якою хімією користуюся. Отакой. К два. Тесть мене нею снабжає. Ніколаїч, вам привіт. Так що зараз будемо її приміняти сюди. Пороги сняли, ну, кун в смислі. Так тепер зовсім інший вид. На трактора став похожий. <laughs> Работаємо. Отак це все діло получилося. Ще підсохне, буде красота. Зараз середину видуваю воздухом, оце отут оце все. Бачите, тепер хоч понятно, що це болт, а це шланга, тож було непонятно. Тут зараз теж це все видуваю, витирається, воно це все буде в ідеалі. І результат буде в кінці. В принципі, я думаю, непогано. Отак воно це все видується і буде все чин чинарем. Отак повинен виглядати трактор. І якщо вам наймані робітники, так як мені, скажуть, що та це ж трактор, на що його мить, то ви їм покажіть це відео. Хай подивляться і зрозуміють, як повинен виглядати трактор. Те, що він трактор, це понятно. Але процедуру миття потрібно робити хоча б двічі на сезон, отаку капітальну, як оце я. Цілий день програвся, дивіться, все. Через вікно тепер любо глянуть, все видно, все красиво. Все блистить, трактор став похожий хоч на трактор. Моторчик чистенький. Сюди тепер ось аж не хочеться залазити. Понятно, що це все воно натер, намив, нализав.
Виїде трактор в поле, це все стане грязне, але за цим потрібно слідкувати. Правильно? Правильно. Звісно, це ніхто не оцінить, але я зробив так, як вважаю за потрібне, і натирав, намивав я його не для того, щоб в такому стані він їхав у поле. І не для продажі, зразу вам кажу. Дві тисячі моточасів, сідушки нема. Все чистенько, приємно сідати і хочеться аж робити. Ну і останній штрих. Пахучечка, щоб пахло. І буде все чітко. Вікна, все видно, все красиво. Оце мені нравиться. Аби це тільки нравилось не одному мені, а ще й трактористам, було б геніально. Так що, я думаю, фронт роботи пророблений достойний лайка. Тут теж все чистенько. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ой, як буде далі цікаво, ви собі навіть не представляєте. Що з цим буде трактором? Ну ви пишіть, хто що дума по цьому поводу. Підписуйтесь на канал. І всім пока. І все буде Україна. Вішаю вонючечку і попер додому.